Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Сьогодні у нас вже чотирнадцяте серпня, ранок, вісім годин. Сьогодні хмарно у нас, але бачите, бджілки пилок потрошки несуть. Три дня було такої жари сильної, що, не дай Бог, бджоли не знали, коли, куди їм діватися. Але хочу в цьому відео вам дуже запитань задають, чи тянуть вощину у серпні місяці. Так ось, ви знаєте, хто слідкує за моїм каналом, той знає, от, бачите, раз, язики, які тянуть, тому що мало міста. Ось такі язики свіженької вощинки, ось бачите, нема міста їм і вони відтягують. Так от, я вам кажу, коли ви робите хоч яку підгодівлю, завжди ставте їм вощини, тому що хоч одну рамочку, але ставте, це буде і оновлення гнізда, це буде вам все приносити тільки прибуток. Так воно пропаде, цей віск, вони втратять його, а так вони відбудують щось. І от бачите, не вистачає тут рамочки. Зараз я рамку одну заберу, а сюди поставлю просто обичну рамку пусту. І подивимось. Бджоли, як бачите, вони спокійні. Ранок, але вони мене не турбують. Зараз подивимось, що там. Я так язики оці прикріпив на пусту рамку. Вони собі зайняті своїм ділом, бджілки. Я ставив сюди вощинку, але подивимося, що тут вони відбудували. Одною рукою, ну нічого. Зараз подивимося. Та матка тут уже і засіяла все, бачите? Навіть у магазині все засіяно. А це говорить про що? Про те, що оця бджілка, що виведеться, це золота бджола для Любого бджоляра. Це називається золоті бджоли, оце розплід. Тому що це розплід, який вам дасть перезимувати зиму і вийти добре навесні. Це дуже гарний знак, коли багато розплоду у серпні місяці. Це вже, мабуть, вони підзалили тут. Що приносять, а що сиропчик, я ж їм підливаю, але ж ви бачите, яка ємкість там грам на триста. Ця рамочка все повне, але бажано за повністю це зайняти весь магазин, щоб вони засіяли. Але я не хочу. Бачите, це я його ставив, щоб у ньому давати підгодівлю, а цей вже піде взимку. Я можу зараз з вами разом подивитися, що ж в тому магазині ми маємо. Якщо ми можемо і забрати. Але я вам показую, і ви знаєте, що це. Ага, зараз я ще покажу цю рамочку. Це е, е, вощина пластикова, я її ставив. Вони всю, бачите, відбудували з обох сторон. Бачите, пластикова вощина вся відбудована, як полагається. Це б я цей магазин би можу і забрати, тому що він не дуже їм і потрібен тут. Це взимку він не піде, я буду знімати, але ж дивіться, скільки бджоли. Це ж все мої відводочки. І нижній корпус на двісті тридцять, потім на сто сорок п'ять, і оце іще на сто сорок п'ять. Ой, стидно дивитися ті канали, в яких показують по три бджоли і нема нічого. І в мене б теж не було нічого у вуликах, якби я за ними не доглядав. Доглядайте за бджолою, якщо ви взялися нею займатися. Отакий розплід, бачите, матка. І ще раз наголошую, це матки свіщові мої, виведені мною. Хіба поганий засів? Там показують такі е, засіви у людей е, штучного Е, запліднення матки працюють, там ефки працюють, і вони такі задоволені, що дивіться, як засівають. А в мене мої матки, обичні матки, обичні маточки засівають. І я задоволений теж. Так що не думайте, що там прямо, якщо штучно запліднено, може там якесь родство сохранить, що. А для роботи матки всі підходять. Головне, гарно виведені, в гарних сім'ях, і щоб вони обгулювалися у добрих сім'ях. Не в нуклеусах. Я от уже багато років спостерігаю, є в мене ж і нуклеуси такі на шість рамочок, наполовину сто сорок п'ятої рамки. І у них облітується, гірше в них облітується, гірше матки потім працюють. Я можу завірити на двісті процентів. Зараз заглянемо ще в нижній корпус з вами разом. Друзі, сняв я цей корпус, бачите, бджоли всі рамки обсижені і в магазині теж в наступному. Оце все бджілка тут молода, вона піде в зимівлю. Довед-, доживе вона чи не доживе до весни, це питання інше. Але ж, дивіться, оце я вощинку їм поставив, вони всю її відтягнули. Ось серпень місяць, два дні чи три дні назад я її поставив, і матка вже яйце заклала. Оце золота бджола, оце золота бджола, що дотягне і доживе. Ось і матка, ось моя маточка, дивіться. Мною виведена, жовтенька, красивенька. І вона собі працює, і я їй не заважаю. Тому що, бачите, як вдачно витягнув рамочку, що і маточка. Ось такі маточки, я сам їх вивожу за допомогою бджіл. <laughs> І вони, дивіться, які спокійні. І ця наступна рамка, дивіться, зараз я все ж таки витягну, вам покажу. Тут маточка, хай обережно постоїть. Зараз, щоб ви не думали, що у мене там Їм би по-хорошому іще дати. Гляньте. Оце мої свіщові матки так сіють. Теж от центру сіють і все засівають. І там у гнізді все з розплодом. І наступна рамка така ж сама з розплодом, дивіться. І оце запам'ятайте, запам'ятайте і називайте її завжди, це золота бджола. А ну іншу подивимося, що тут. Чи тут уже мед. Ну, зараз я ще ранок, ще нема жари такої, сьогодні грозу обіцяють. Ну, що вам казати, показую все як є. От розплід і на цій рамці. І це завдяки тому, що я давав медопоргові млинці все літо і до сих пір, але вже закінчилися. І в магазині я просив, що дайте на осінь бджолярам, у нас дуже тяжко з цим, з пилком, дайте людям, щоб вони могли підгодувати бджіл. Але вчора дзвонили, вони кажуть, завод тільки весною чи взимку виготовляє один раз і все. От телепні, блін. Те, на що є попит, не можуть вони випускати. Оце я вам показую. І дивіться, і робіть так, як я роблю. А особливо молоді початківці. Не думайте, що шестирамник – це сила. От я вчора пересаджував шестирамник в десятирамник. І що в мене стояли два корпуса двісті тридцять і сто сорок п'ять. Пересадив десять рамок, залишки залишилися, а так бджоли, нікуди діти її. Я просто на інші сім'ї попоставив і все, одвіз на інший точок, підождав трошки, щоб льотна бджола злетіла молода, і все. Подивлюся, що там в десятирамниках, як вони перезимують. Я для експерименту все роблю. І мої шестирамники. Отак бджола піде така в зиму. Але я ще раз наголошую, давайте їм вощину в цей час обов'язково. Бачите, обов'язково їм давайте, вони силу наберуть. Але я бачу по відео, хто там силу набирає, не знаю у вас. Ладно, дивимось далі. Друзі, ще раз наголошую, що августовська бджола – це золота бджола. Ось ще відкрию один <clears throat> В цьому вулику я зараз вам покажу. Я нуклеуси готую рамки для весни. Я оці рамочки маленькі, бачите, вони половина сто сорок п'ятої рамки. Зараз заглянемо хоч в одну, матка може і позасівала їх, а може і ні. Але я їх тримаю в сім'ях отак до самого морозу. І це от такі рамочки ставлю, вони трутнями засівають. І я їх у батьківській сім'ї рано весною ставлю дві рамочки, отак планка у мене, і дві рамочки, і ставлю у центр гнізда, і вони засівають мені раннього трутня. Поїдають цей мед. І... А, а якщо треба мені ця рамка, я можу сотовий мед з неї вирізати, бачите, чистенька рамочка, все. А якщо мені потрібно підготувати, я в любу сім'ю можу отак під кришку, бачите, вона поміщається в моє під кришку, положив і не на нічого, ніякі млинці давати, нічого. Отакі корпуси ставлю вже зверху. Сім'ї сильні також. Отак вони, бачите, повністю все. Деякі буває матка засіває, але потім вони вийдуть <clears throat> і все. Давайте і в цей глянемо. <clears throat> Я тільки <clears throat> Я тільки з них, з вуликів цих, зробив відводки. У мене були матки, я в Брюса брав. І зробив, забрав по одному сто сорок п'ятому корпусу. Отакому вони підуть у мене форматі. двісті тридцять і сто сорок п'ять. Цей корпус буде з медом. І вони, якщо будуть підніматися, а зараз він, звісно, з чим? З золотою бджолою. І ще раз наголошую, буду сто раз наголошувати. І ви собі запишіть за міточку десь, що це золота бджола.
Оце, бачите, які у мене матки отак засівають все. І та рамочка вся засіяна, вся засіяна також само. Зараз я витягну, щоб ви не думали, що я там. Це ж, не забувайте, чотирнадцяте серпня. А це золота бджола. Золота бджола. Запам'ятайте це слово, і ви в себе його теж занотуйте і всім розповідайте, що це золота бджола для вас, для зимівлі. Ну і що там? Ну і далі, мабуть, от дивіться, чотири рамки, чотири рамочки і всі, не знаю, ця теж чи ні. Це, а це ні, це трутовою я теж, от бачите, ставив на сто сорок п'ять навмисно. Без вощини вони мені відбудували повністю трутову, отак, трутову ячейку. І це все я готую і ставлю тут, бачите, вона у центрі гнізда. Але оця рамочка сто процентів з розплодом, тому що вони не залишають мене без бджіл. Отакі в мене, ну, тут он трошки, а тут уже вийшов, і теж п'ятачок. А ту рамочку, бачите, я при вас навіть ставлю, вона тут у мене в центрі гнізда, і це весна, і це будуть, я готую, це батьківські сім'ї. Отакі вони батьківські сім'ї повинні йти у вас в зимівлю. І ще раз вам покажу такий розплід. Отак бджоли на чотирнадцяте серпня. А я дивлюся, стидно мені от дивитися ті канали, де підписників сто тисяч, а показати, що нічого. І так, з пустого в порожнє переливає. Оце, оце, оце рамку, що за, одна за одною. Ну, і далі я ж використовую, ви ж бачите, що ніякі пластини я не використовую, і ще раз повторюю, окрім гліцерин плюс щавелька. І такі сім'ї будуть у вас, якщо ви будете все робити, як я вам рекомендую.
Отак даю, бачите, скільки, двісті грам тут до двохсот. Зараз ті бджілки вийдуть. Оце я даю їм збуджуючу підгодівлю. Маточка тихенько сіє, ніяких немає перебоїв. І потихеньку вони пилок несуть. Внизу я заглядував, вже не буду вам показувати. Заглянув, по дві рамки медопергові забили добре, завдяки тому, що я давав їм все-таки ці млинці. Я думаю, що їм вистачить, може і на весну, але ж весною я їм буду давати медопергові млинці обов'язково. Так що запам'ятайте слово «золота бджола» у серпні місяці. Серпень місяць – це самий відповідальний місяць для зимівлі. Як ви закладете фундамент, так воно у вас і буде. Дякую за перегляди, дякую, що ви зі мною. До побачення, а вам більше меду, більше бджіл і міцного здоров'я. Зустрінемось в наступних відео. Не забувайте підписочку, ставте лайки і зустрінемося в наступних відео. До побачення.